Вітаю леопардоголових, вітаю вікерсоголових. Сьогодні до нас в гості завітав апарат, на прикладі якого можна популярно пояснити, що таке справжній середній танк і що таке можливість виконувати на ньому майже усі функції в бою, які вимагає сучасний рандом, а не лише охороняти сарай на Малинівці. І, власне кажучи, до вашої уваги, UDES 15/16, прокачуваний шведський середній танк 10 левела зі своєю трохи кривою механікою, але найголовніше те, що це не леопард, а що досить неочікувано, зважаючи на поточні тенденції рандому. Ну і давайте про все по черзі. Набори обладнання – це, само собою, загартування, це турбіна і це досилач. В принципі, нічого такого іншому йому і не треба. Ви можете теоретично поставити йому в другу збірку стабілізатор, але це буде саме винятково друга збірка під окремі якісь там мапи, під окремі ситуації, сетапи і тому подібне, тому що, в принципі, загартування – це найголовніший модуль в сучасному рандомі, а турбіна не скільки навіяна якимись там модними тенденціями, скільки банально йому необхідна в контексті певних проблем з рухливістю, про які ми, само собою, поговоримо трошки згодом. От, і, як я сказав, відмовитися від чогось цього можна, але це не дуже розумний вибір. От якось так. З цим розібралися, екіпаж у вас на екрані, класична шведська історія, три людини, як завжди, перемішані спеціальності, командир у нас одразу три спеціальності виконує і так далі, і тому подібне. Одним словом, як завжди, незручно, але вже маємо, що маємо. Ну і, власне кажучи, переходимо до польової модернізації. В першому беремо перше, в другому не беремо нічого, в третьому беремо маскування, тому що у нас швидкість назад доволі таки притомна, і, само собою, ми поставимо на нього турбіну, бо ми ж люди притомні, правильно? <laughs> І швидкість назад, само собою, буде ще більше забущена. От, ну і, в принципі, в четвертому обираємо собі плюс 2 вперед, байдуже на той огляд, ми від нього відмовляємося, жертвуємо ним, от, але швидкість вперед йому дуже-дуже необхідна, знову ж таки, про це поговоримо трошки згодом. Ну і в останньому, в принципі, або не ставимо взагалі нічого, або якщо вам дуже сильно хочеться, ви можете поставити друге і, типу, одним словом, на ваш розсуд. От, ну і спеціальна комірка у нас іде під живучість. Чому? Ну, тому що банально ставимо загартування, само собою, і я думаю, це так, в принципі, що називається, очевидно. От якось так. Ну і переходимо до саме бронювання даного веселого апарата. Отож, отакий от він UDES. До речі, чому це він такий перехняблений? Одним словом, зараз ми його вирівняємо, поставимо пряменько і, в принципі, будемо дивитися. Отож, UDES, футуристичний апарат, і давайте про все по черзі. НЛД, самий низ, це 40 мм, 130 наведеної, і, в принципі, в нього ніхто ніколи не буде стріляти, тому що воно дуже маленьке, з самого низу, і там буде слово рикошет для підкаліберного і бронебійного снаряда. Ну, але, вочевидь, кумулятиву на ці всі ваші рикошети буде байдуже. Ну, проте, знову ж таки, як я сказав, зона маленька, в неї ніхто ніколи не буде стріляти. Потім центральна лобова, 70 мм, 80 наведеної, пробивається з кулака, з палиці, з ноги, і, в принципі, ну, це фаршироване <laughs> НЛД, центральна лобова, байдуже, як ви її не назвете, вона буде фаршированою. Далі ВЛД. 60 мм, 120 наведеної, це так само максимально фарширована історія, пробивається завжди всіма і всюди. Ну і, в принципі, ви запитаєте, а де ж тут не леопард, якщо, ну, корпус <laughs> максимально ватний, а це ми ще до бортової проєкції не дійшли.
Перепрошую, якщо ви чули цей звук, це я пантограф зачепив з мікрофоном. От, і в чому суть? Тому що не леопард — це те, що все, що вище цієї зони. Тому що у нас є дах корпусу, в якому 50 мм, який розташований під максимально якісними хорошими кутами, не просто якісними, це ультимативні кути, і певною мірою це скоріше як продовження ВЛД, аніж дах корпусу, і, власне кажучи, він працює навіть в такому положенні, не кажучи вже про положення, коли ви стоїте від своїх кутів мінус 13. Ну і все, що вище цього корпусу, а саме башта, про неї ми поговоримо дещо згодом, бо з нею, що називається, є певні позитивні нюанси. От якось так. Ну і переходимо до бортової проєкції даного апарата. Це 50 мм по всій площині абсолютно. І що це означає? Це поганенько, але це краще, ніж 30 в умовного Вікерса. І вас принаймні будуть пробивати за правилом трьох калібрів винятково гармати вище 150 мм, а не вище 90, як у наведеного мною для порівняння апарата. І, в принципі, поставили нормальний притомний кут, доволі таки, власне кажучи, гострий, я б навіть так сказав би, да? І витанковуємо словом рикошет, бебехи, підколи, ну і, в принципі, якось так. Кумулятив буде вас сюди пробивати. Чому? Тому що, ну, це кумулятив, вибачте мене, для нього ці ваші кути — це ні о чому. Але він пробиватиме ближче до лобової проєкції, до цієї сезону, да? Але при цьому вже не справлятиметься зі своєю задачею, скажімо, трошки далі, тому що там екран, і трошки нижче, тому що там банально каток. От, в принципі, якось так. Ну і підсумовуючи, ну, проміжні підсумки підбиваючи по лобовій проєкції, по бортовій проєкції, само собою, в цього танка в корпусі броні, ну, фактично немає. І це максимально тупо заперечувати. А, і крім всього, у нас є надгусенична полиця, в ній 20 мм, само собою, це 60 плюс міліметрів пробиває за правилом трьох калібрів. От, і, що називається, майте на увазі, чому? Тому що коли він стає від своїх кутів, зараз ми їх, до речі, нагнемо, подивимося, да, отак. Отак ось. І стає від своїх кутів, виїжджає, у вас ВЛД буде фактично, в принципі, подекуди під рикошетними кутами, і натомість закидати ви зможете йому винятково в надгусеничну полицю. І, знову ж таки, робитимете це без будь-яких труднощів. От, в принципі, якось так. Ну і давайте повертаємо танк в, що називається, первинне положення і дивимося на його башту. Ну, а почнемо, само собою, з цієї ось плашечки, оцього обідка під баштове кільце, але це не зовсім під баштове кільце, тому що це, скоріше, просто як стик, там, де башта прилаштовується до корпуса. От, і там у нас, в принципі, скільки виходить? 280 мм, це і номінал, і наведена, тому що там прямий кут. І, в принципі, це, здавалося б, небагато, але зона настільки мізерна, що навіть немає про що говорити. Далі навколо гармати. Навколо гармати у нас зона 100 мм. І, в принципі, вона має, знову ж таки, хороший раціональний кут нахилу броні, про який ми ще потім згодом поговоримо <laughs> окремо, бо там, знову ж таки, як я сказав перед цим, є нюанс. От, і це нормальна, хороша лобова проєкція. Потім скоси з обох сторін рикошет, рикошет, рикошет. І да, тут так само дзеркально, абсолютно, в принципі, все окей. А потім оця ось зона, таке ось начленування виходить як двох груп броні. Зона номер 1 115, зона номер 2 160, це така підлючкова зона, типу там воно зверху лючок, і під ним така от зона. В чому суть? Тому що зона 115, в принципі, нормально заброньована, там ніяких проблем, питань до неї не виникає.
А зона трошки вище, та що лючок, в принципі, в ній теж нормально і номінал, і нормальний кут нахилу броні. Все з нею гаразд, питань немає. Але, вочевидь, там якимось кумисом, навіть кумисом з фаршированим пробиттям, як у нас у нашого Юдеса, сюди можна час від часу <clears throat> закидувати. І ви скажете, ну яка ж тут броня, якщо ти ось заряджаєш кумис, і в принципі на кумисі вже цей танк простягується в башту, навіть там без будь-яких труднощів на власному кумисі з пробиттям 310. Що вже говорить про кумиси 340, 330 і так далі. Все правильно, так і є. Але зараз ми з вами договоримо про маску і перейдемо до нюансів. Отож, маска. В принципі, навколо гармати 280, 460, 280 знову. Одним словом, нормально заброньована маска в цілому, і в ній не сильно менше броні, аніж, скажімо, в усій площині башти. От, тому якось так. Ну і, власне кажучи, у нас є лючок. Лючок у нас максимально захований, він максимально маленький, але при цьому в ньому немає броні, само собою, там 100 мм, 200 наведеної, і це пробивається завжди всіма і всюди. Ну і в чому ж полягає нюанс? В тому, що в танка є гідропідвіска. Ось такі от обірвані каточки, це означає, що в танка підвіска, і, в принципі, в нього кути мінус 13. Навіть не мінус 10, там, не 12, не 11, а мінус 13. Там у нього десь градусів 6 своїх кутів, ті, що там, воно, бачите, в казьоннику ходять. Зараз я вам отак ось покажу, мабуть. Отак ось. Ось в казьоннику там ходить, власне кажучи, в башті ходить казьонник, да, отак буде правильніше. І це свої кути, там десь мінус 6 плюс-мінус їх, а далі вмикається гідропідвіска. Ви опускаєте отак хоботок свій, на максимум десь все плюс-мінус, ось так. А, та господи, зафіксуйся, будь ласка. Отак ось. О. І що ми отримуємо на виході? У нас завдяки казьоннику є 6 градусів, тобто гармата трошки вихиляється з башти. І крім всього, що у нас просто достатньо хороші кути, у нас не повністю завжди опускається корпус, а лише частково на 7 градусів. Натомість інші, господи, 6 градусів – це саме гармата, що нам створює що? Правильно, додаткову наведену броню в башті. І там у нас вже стає не 310, грубо кажучи, да, там чи скільки було, а 400 плюс, там воно 370, там воно 485, з цієї сторони там 400 плюс і так далі, тому подібне. До речі, там є, по-моєму, другий лючок. Да, маленький другий лючок є, але, в принципі, в нього ніхто ніколи стріляти не буде, тому що його ще гірше видно, він замаскований за триплексом. От, тому, в принципі, що називається, про нього можна не переживати. От, якось так. Тобто танк банально не має броні в корпусі, якщо так подумати від слова взагалі. Танк позбавлений бортової проєкції. І при цьому має, здавалося б, посередню башту, але ця посередня башта максимально розкривається, коли ви відіграєте від своїх кутів, власне кажучи, вертикального наведення. Ну і, в принципі, що називається, якось так. І переходячи безпосередньо до боїв, будемо далі проговорювати про всі ці нюанси, всі ці питання. Отож, в чому суть? Підбиваючи підсумки по броні, її в корпусі майже немає. ВЛД, НЛД максимально фаршировані. І це факт. Бортова проєкція, да, не 30 мм, це безумовно приємно, класно, круто. І, как би, Здавалося б, добре, але і 50 мм це не так вже й багато, будемо відверті. Тобто загалом доволі посередній борт, доволі поганенький лоб, і із переваг реально тільки башта. І здавалося б, невже цієї самої башти достатньо, щоб танк уже не був леопардом? Так, цього вже достатньо. Ну і, в принципі, <laughs> що називається, поговоримо про це далі детальніше. Зокрема, будемо зараз дивитися в боях, як у нас ці бої складуться, можливо, вдасться не просто поговорити, а ще й продемонструвати. Ну, але це вже зовсім інша історія. Отож, договорюючи далі. Рухливість. У нас 50 без турбіни і 55 із нею, а також 57, якщо ми ставимо і турбіну, і польову. Цього мало, будемо відверті, але якщо умовному Вікерсу з його бронею в 30 мм, ми не можемо цього взагалі ніяк пробачити, там де в нього 55 максималки і 60 з турбіною, то от у Юдеса, зважаючи на його башту, ми пробачити так само не можемо цю максималку у 24-му році, але при цьому заплющити очі, або скоріше заплющити принаймні одне око, ми точно можемо, ну бо знову ж таки, це <laughs> не зовсім леопард, і ми маємо щось натомість. Не просто нас забрали швидкість і забрали все інше, а нам забрали швидкість трошки, але дали таку штуку, як башта, і це, безумовно, класно, прикольно, круто. От якось так. Зараз би в ідеалі поговорити про гармату, але при цьому я ж бачу, ми доїжджаємо до позиції, і, в принципі, навряд чи у нас зараз буде хороша нагода для цього, правильно? Так, зараз подивимося, що там є взагалі. Хто там взагалі стоїть, і чи стоїть там хтось в принципі. Так, акуратненько виїжджаємо. Максимально рагульна підвіска, нею дуже незручно керувати, прям максимально таке, наскільки це взагалі можливо, але про неї, само собою, ми поговоримо трошки згодом. Давайте про гармату, в принципі. Зараз буде стояло, бо я не хочу сильно виїжджати, агресувати, якраз є час поговорити, потрендіть і, що називається, з'ясувати всі нюанси. Отож, гармата. По-моєму, це у нас 120 мм, 122 мм, якщо не помиляюся, але я можу помилятися, само собою, да? От, тому майте на увазі. Пробиття на базовому у нас... Ух ти, погодіть, погодіть, там танк. Ах, тряс, як це його вам розповісти про ТТХ і заодно градбій? Хто його знає? Ну, саме, щоб зробити і те, і те максимально якісно. Хто ж його знає? В землю. В землю перед танком все як завжди. Отож, пробиття на базовому, це під калібр у нас 254 мм, польот 1000 метрів на секунду. Альфа 440 одиниць. Кумулятив пробиває 310, летить 840. Фугас пробиває 60 мм, летить 680 метрів на секунду, що вочевидь позор, і дає альфу в 530, що називається, одиниць. Тихо, не ворушись. От. І що можна сказати? Це фаршироване пробиття, як на базовому снаряді, тому що це підкалібр, який ще втрачає бронепробиття з дистанцією, так і на голдовому спеціальному кумулятивному снаряді. Це максимально фаршировані пробиття. Впало нижче, тому що цілився йому в дах башти, ну, бо в мене вочевидь кумулятивний, найкращий снаряд гри, я можу його пробивати, не вицілюючи йому там всякі лючки, не вицілюючи йому там всякі... Ох ти, що ти робиш цікаве таке, да? Класно він робить. І що цікаво, йому дозволяють таке робити. Ну от зараз його почали карати, але перед цим йому дозволили таке зробити. Майже фактично, що безкарно.
Кут сильно великий і пробиття маленьке. Отож, про що я говорив? Пробиття, вочевидь, фаршироване. Як на базовому снаряді, так і на спеціальному кумулятивному. Польот снарядів фарширований, питань немає. <clears throat> Але при цьому ми маємо кути вниз мінус 13. При цьому ми маємо, ну, реально непогану стабу, типу, я без стабілізатора катаюся, як ви бачите, да? І від повороту корпусу в цілому нормальна, і на ходу вона цілком нормальна, і зведення в нас цілком притомне. Да, це не Вікерс, безумовно. І пробиття не Вікерса, і стаба не Вікерса, і зведення не Вікерса. Це... Куди воно летить, господи? Це все ясно, питань немає. Але, вибачте мене, на відміну від Вікерса, в мене нехай і немає ультимативної стабілізації, але в мене є башта. І від цієї башти я можу виїжджати, танкувати, зводитися, скільки мені заманеться, вицілювати вразливі точки, які мені заманеться, і так далі, і тому подібне. Я можу не боятися, що мене зараз в ту саму секунду, коли я виїхав, одразу ж, та ти подивись, воно тупо падає вниз і все. Тупо одразу ж мене роздеруть. Я можу цього не боятися, і, вочевидь, <laughs> що називається, краще так, аніж як у Вікерса. От і все. От і вся дуже проста, тривіальна історія. Нарешті ми почали влучати в танк, нас вже забрали як мінімум дві тички, це як мінімум. А ще мені, до речі, цей чувак закинув, по-моєму, був, якщо не помиляюся, от так от ти робиш, да? Закинув мені в ВЛДу. Так, там знову виїхав дурачок. Чому він так має робити? Я не викупаю, правда, чому він так робить, що взагалі відбувається в цьому рандомі, що з цими людьми, що з моїми людьми, чому його ніхто не контролить. Одним словом, я не викупаю, що відбувається. От, тому <laughs> будемо договорити про танк. Так от, про що я говорив? Про те, що да, у нас фаршироване пробиття, да, у нас фарширований польот. Питань немає, ну, типу, ніяких, абсолютно це беззаперечні факти. Але при цьому всьому у нас є можливість ці пробиття, польоту і так далі, тому подібне реалізовувати. Тому що нам не треба виїжджати і бігом стріляти. Ми можемо постояти, <clears throat> дозвестися, вицілити, знову ж таки, вразливу зону на танку супротивника. І в цілому, в такій концепції цих 310 мм на кумулятивному снаряді цілком із головою вистачає. Що він робить? Що це за опорка взагалі в цьому відбувається? 2-7 рахунок, шедевральний бій, в принципі, все як положено. Все як має бути. Ну і, в принципі, зараз цей бій буде завершуватися в нас. Так от, про що я говорив? Господи, я забув, про що я говорив. Коротше, нормальна в нього гармата. Типу, да, поганеньке пробиття і так далі, але нормальна перезарядка, ДПМ 3500, тобто в цьому плані ніяких нарікань і претензій не виникає. І знову ж таки, завдяки якому-не-якому бронюванню, а саме бронюванню башти і рикошетному бронюванню корпуса, коли ми стоїмо у цих кутів, ми маємо можливість ці не найкращі пробиття і не найкращий польот реалізовувати, що, знову ж таки, дуже-дуже важливо, якщо не найважливіше. От, в принципі, якось так. Ну і що вам ще сказати? А нічого я не скажу, тому що я зараз не знаю, що робити взагалі в бою. Що в ньому таке зробити, щоб цей бій перестав бути настільки фаршированим і конченим? Я поняття зеленого не маю. Там 75-ка катається чомусь якось дуже дивно. Так, хоп, будиш, nice, пойдет. Чому мене вже ззаду рвуть, я теж не розумію. Там, до речі, зараз ще танки вийдуть. Там не тільки ЄБР, там ще будуть танки. Мягонько виїжджаємо.
Даємо тичку, приймаємо від ЄБР, ну і, в принципі, пробуємо катити назад, поки нас ЄБР не роздамажив максимально в хлам. Ну і поки інші чуваки до нього не приєднались, що називається. Так, там Юрець катається. Нам його не видно. Зараз буде видно піксель, але да, не видно. Одним словом, нам його не видно. Так, цього було видно, але я проїхав. Ну і, в принципі, все. Кінцева в цьому бою у нас. У нас в цьому бою вже кінцева. Так, я от щойно била черепаха збоку, я бачив. Ну, я, до речі, наступний. Хі-хі. Я, до речі, наступний. Який шанс, що я підійду і мене просто не побриють в ноль. Nice. Збоку танки, все бачу. Все бачу, все. <gasps> Ніхрена собі, а що ти тут робиш? А як він так проїхав і ніхто його не побачив? Як так сталося? А чому він так може, в принципі, робити? Він зараз упориться, уб'є мене, держу вас в курсі. Да, він зараз упориться, мене уб'є. Закидуємо тичку в НЛД, різко йдемо вперед. Пробуємо замансить пацю підпер зараз про Дельфа. Незручно в нього стрілять, взагалі незручно. Взагалі незручно в нього стрілять. Так, ну, окей, ми зажили якимось дивом, якимось чудом. Але чи надовго це? Зважаючи на те, що бою є арта. Я думаю, відповідь, в принципі, очевидна. І далі вийти дати тичку оцих чуваків. До речі, я сказав, що у нас гармата на бок не гнеться. Ну, типу, на борт. Тому що підвіска трошки криво працює, знову ж таки, да? Я думаю, <laughs> це все ясно і без моїх коментарів. Ну, бо, в принципі, в цій грі підвіски реалізовані дуже-дуже криво. Якщо бути відверто, мене зараз вбивають спереду ось сюди. Або ззаду фаза уб'є якась, я не знаю. Хтось уб'є, одним словом. А хто це буде? Це вже ми зараз дізнаємося. Проб'є, да. О, хух. <clears throat> Потненький бій, в плані того, наскільки він кончений, ну і, в принципі, що називається, <laughs> довелося призупинити нашу розповідь, щоб відіграти його якнайбільш якісно. Отож, про що я говорив? Про те, що уявіть своє хлібало на Вікерсі в цьому бою або на Леопарді. Я наблочив 2К дамага, і, в принципі, тільки за рахунок цього я якийсь час ще пожив. А що б саме було, якби ви були тут на Леопарді? Правильно, ви просто стояли б в кімпі, просто б умерли від прокатки по флангу супротивників. Ну і, в принципі, якось так, що називається. От, тому перший бій, 4688, до речі, я дав когось блайнд, а в кого я дав блайнд? Походу, Мінотвар, яка стояла там зверху, коли вона дерево повалила, да? Да, в неї. 4700 дамага, 3 фрага, 2200 2100 блока, перепрошую, 4 крита і 1800 асіста. Ну і плюс не забуваємо, скільки мене вкрала гра тичок. Тичка по-моєму, регеті ось в кінці. Тичка перед тим в Амікса точно одна була. Тичка по 75-ки, яка впала в борт, ну саме в фальшборт, в екран. <clears throat> Ну і в принципі якось так. Перший бій, топ-1 по команді, 4700, поїхали в другий і будемо з вами далі договорювати про даний веселий, цікавий <clears throat> апарат, перепрошую. Отож, механіка його реалізована доволі криво. Але дякую, що не кнопка X, і, в принципі, <laughs> це вже дуже-дуже добре. До речі, бій з вісімками, це буде зараз фарширована історія, це чисто турбінка на 2 хвилини. Хоча, блін, це копальні, копальні ніколи не відіграються прям дуже швидко, але все одно. Я чомусь думаю, що це буде турбіна. Турбіна, 3 дамага і на цьому все. Отож, про що я говорив? Я забув. Що я розказував, господи?
Ай. А, так от. UDES 15/16. Це хороший приклад СТшки, якою вона має бути в сучасному рандомі 24-го року. Знову ж таки, що б ви робили на Вікерсі в минулому бою? Правильно, стояли б на базі. Чи міг я на Юдесі в минулому бою стояти на базі? Так, міг. Ну, типу, я був би конченим, безумовно, у мене були б біди з башкою максимальні, це все ясно. Але чи міг я, в принципі, виконувати цю функцію? Так, безумовно, міг. Юдес мені дозволяє її виконувати. Нормальна стаба, нормальне зведення, нормальний кінцевий кружочок, типу, і так далі. Це для вірунів точність, що називається, да? Там, ясне діло, не леопардовський, але все одно нормальний. І так далі, і тому подібне. Але в чому суть? В тому, що, до речі, мені треба заїжджати би на горку, але все. Дам ялинки, тому що я так хочу. Ну, я сподіваюся, наші виграють гору. Але, блін, це якось дуже сумнівно. Даємо ще ялинки тичку, спереду Вікерс, він мене смущає, і, в принципі. А знаєте що? Поїхали ми наверх. Через дамаг, через усе, але поїхали. Через дамаг, але поїхали наверх. Дасть дуплет. Ні, не дав дуплет, дивно. Але одну тичку дав. Так, тихо. Добиваємо чувака. І все, ми зайняли горку. А горка <laughs> зайнята в нас, власне кажучи, Юдесом, а не леопардом. І ми можемо нормально виїжджати від своєї башки, правильно? Правильно. От тому ми зараз підійдемо вперед до позиції, спробуємо постріляти, а потім підіб'ємо підсумки. Так от, про що я говорю? Про те, що банальна історія. Чи міг би я на Юдесі стояти в тому бою на кімпі, да? Ну, міг, чому ні? А чи міг я це робити на леопарді? Так, міг. Але чи міг би я на леопарді так само під'їхати впритул, як я був приїхав, і розігрувати зблизька, розігрувати проти важких танків і так далі, тому подібне. Ну, на Юдесі міг, на леопарді ні. <laughs> От і вся різниця. Це питання метовості, питання актуальності, питання можливості реалізувати свій танк в абсолютно різних обставинах і ситуаціях в боях, які складаються, власне кажучи, в сучасному рандомі. От, в принципі, якось так. Що називається, ну просто банально змиріться. Як долар ніколи більше не буде по 8, так і умовні там леопарди і тому подібні танки вже не зможуть грати так, як вони колись грали там в якомусь 15-му році і так далі, і тому подібне. Не буде цього вже. Просто, ну от, все. Пройшла епоха, час минув, і цього вже ніколи не станеться. Саме в тому вигляді, в якому воно було. День там стоїть, господи. Неясно, якісь там штуки перекривають його і так далі. От, тому такого більше ніколи не буде. Та епоха минула, та епоха пройшла, вона завершилася, і настав новий час. І або ми адаптуємося до нового часу, прилаштовуємося до нових ситуацій і обставин, або ми просто граємо на неметових кусках, які не здатні впливати на бій. Ну, от, в принципі, якось так. І, що називається, мені Юдес не подобається. Ну, от реально не подобається, тому що в нього заднє розташування башти, це мені прям не камільфо взагалі. У нього гребана підвіска працює дуже-дуже криво, прикольно робить. І, в принципі, через ці причини він мені не подобається. Пробиття можна назвати як одну з причин, але загалом це не критично. Я на ньому не граю. Він мені не симпатизує, типу, ніяк взагалі і так далі, тому подібне. Але в чому суть? На відміну від умовного Шокерікса, який ось недавно в відосіку на Вікерса, саме в відосіку, я не назву це гайдом ні в якому разі, бо гайд — це історія про об'єктивність.
І я ж не якийсь там шокерікс, щоб видавати свої суб'єктивні враження, свої суб'єктивні відчуття від думки про те, що я потенційно можу реалізувати танк, щоб видавати це все за істину і говорити, що танк крутий, сильний, імбовий, беріть, купуйте, продавайте хату, головне візьміть Вікерса. Я ж не буду цього говорити. Мені не подобається Юдес, але це ніяк не впливає на мою здатність. Чого так криво летить? Це ніяк не впливає на мою здатність об'єктивно оцінювати його в межах сучасного рандому. Ну, типу, якось так. Так само, як мені подобається неймовірно Леопард, але це не впливає на мою здатність об'єктивно сказати, що танк банально не метовий, не актуальний, в нього немає броні, в нього немає ХП, і він не здатен відігравати максимально якісно і комфортно в сучасному, що називається, рандомі. Не доверне він нікуди, я буду давати йому в дах. Що ти робиш? Що з тобою? <laughs> У нас ззаду є... <clears throat> Клас. У нас ззаду є така фізична штука, як оці ось набалдашники, я не знаю, що це таке. І, типу, ви з ними відчуєте багато геморою, дуже багато геморою, тому що це грибана херня, яка не має фактично фізичної модельки проти снарядів, тобто вас не вбивають цю зону, коли в неї влучають, але при цьому вона має фізичну модель, коли ви... Так, ти подивись на цього дурачка, ти глянь на нього, боже, яке воно кончене. При цьому вона має фізичну модельку, коли ви чіпляєтеся за танк супротивника, за танк союзника, одним словом, за будь-який об'єкт, і це, безумовно, як я сказав, доставить вам чимало клопотів, чимало труднощів, і, <laughs> що називається, ви ще завиєте, коли будете грати на цьому танку саме через ці його нюанси. Так, нікого не видно, <clears throat> ніхто не світиться, ну саме в позиціях прострільних. Ну, теорії під'їхати ближче можна, але який шанс, що я не умру? Я умру, скоріше за все. Я знаю цей прикол. Я знаю, як працює ця гра. Ух ти, який цікавий танк. Дуже метовий, дуже прикольний. Знаєте, в чому нюанс? Він може стояти на базі і все, а я можу стояти на базі і їхати вперед. Тобто має декілька варіантів. А в нього тільки один. От і вся історія. От, тому я ж не мовний шокерікс, щоб видавати свої хворі фантазії за істину. Тому що Юдес мені не подобається, але я прекрасно розумію, що це метова актуальна машина. Це не Леопард. А Леопард якраз таки мені, який дуже сильно подобається, який я дуже сильно люблю, я ніколи не скажу, що він метовий актуальний, бо це неправда. От і все. Бо я вмію розмежовувати суб'єктивні враження від об'єктивної реальності, яку диктує рандом, яку диктує мета рандому і так далі, тому подібне. От, якось так. Що робити в цьому бою далі, я не знаю, тому що, типу, блін, якби я вже дамага накидав, і, в принципі, можна було б завершувати бій насправді на цьому моменті. І, в принципі, підбивати підсумки, але при цьому, що називається, супротивники не хочуть вмирати. До речі, дуже дивно, що бій не перетворився на турбіну, але як я сказав, що це копальні, в принципі, да? Ну, типу, я сказав, що це буде турбіна, а потім я сказав, що це, в принципі, копальні. На копальнях зазвичай бої затягуються. От, тому, в принципі, якось так. Зіграв був, до речі, перед записом гайду розминочні пару боїв, тому що, знову ж таки, я на Юдесі не граю. Треба було освіжити пам'яті, що він взагалі із себе представляє. От, тому зіграв пару боїв, там вийшло щось 4200 середнього якраз. Ну, типу, нормальний показник цілком. От, тому, щоб ви не писали, що це от такий, ну, от бій з вісімками зіграв, молодець, накидав 5 дамага, сильний, типу, і так далі, да?
Тому щоб ви цього не писали, що називається. От, ну і в принципі, якось так у нас завершується даний бій по ходу. Там ще десь арта ховається, але я до неї, судячи з усього, не встигаю. Заряжу-ка я фугас, скільки там 530 альфи, да, і 60 пробиття. Ну, давай попробуємо. До речі, в чому прикол? Є такий, типу, як лайфхак. Можна заряджати, не заряджати, господи, а брати в автоприціл танк одразу. І тоді у вас оця гідропідвіска буде завчасно как би реагувати, ви будете завчасно призупинятися, вона завчасно буде опускати ваш силует і тому подібне. Одним словом, можна трошки спростити собі використання цієї підвіски. От якось так. Другий бій получився прям максимально якісний, я б сказав би. Ви скажете, ну що б ти це не зробив на Вікерсі стільки дамага в цьому бою? А знаєте, в принципі, не зробив би, тому що я танкував 75-ку, я танкував на закаті, по-моєму, танк якийсь один, якщо не помиляюся. Плюс, скажіть, я скажу, по мені інколи 100% не стріляли, тільки через те, що розуміли, що мене не проб'ють, і так далі, і тому подібне. От, тому навряд чи я зробив би на Вікерсі такий же самий результат. От якось так. Тому другий бій, 6300, 4 фрага, 250 блока, 580, чи скільки там, 60, господи, все, зір сідає погано, треба окуляри купувати. 560 асіста. Ну і, в принципі, це топ-1 по команді, тому що в мене калібр, вочевидь, це топ-1, да? Да, це топ-1. Отож, підбиваючи підсумки по танку. За два бої в нас вийшло 5500 середньої шкоди, 1200 середнього асіста і 1200 середнього блока. Ну і одна перемога, в принципі, якщо це комусь важливо. І що можна сказати? Це просто хороший середній танк. Він не ультимативна імба, як деякі його називають, тому що банально в нього для цього бракує пробиття. І, можливо, ДПМа трошки. Він точно не лайно, попри те, що, наприклад, мені він не подобається. Але, знову ж таки, я вмію розмежовувати суб'єктивні враження від об'єктивної реальності. І попри те, що мені суб'єктивно він не подобається, об'єктивна реальність каже про те, що це метовий актуальний танк, це не леопард. От в чому нюанс. Це не леопард, і це вже дуже-дуже важливо. Да, безумовно, це все ще не якийсь там суперкінь, це ясно. Але ж не леопард. От якось так. Це зразок хорошого, цікавого, можливо, навіть приємного місцями танка. Знову ж таки, на любителя, тому що гідропідвіска і так далі. Одним словом, я це все вже говорив, все те, що мені в ньому не подобається, заднє розташування башти і так далі. Одним словом, ви розумієте, про що я. От, на любителя, але це дійсно зразок нормального, хорошого танка. Причому з певною мірою навіть унікальним геймплеєм, тому що це дійсно середній танк. Я можу, знову ж таки, як в кущах постояти на базі, так і поїхати притулубитися з важкими танками. Тобто, у мене немає ніяких обмежень. Я граю бій так, як я його хочу грати, а не так, як мені диктує так званий умовний геймплей. І коли у вас на одному левелі перебуває оцей танк, і також перебуває оцей танк на одному левелі, да, то це не геймплей такий. Це неможливість і нездатність забалансити нормально два танка одного левела і одного класа. Нехай там не підкласа, в плані того, що це леопардоподібний, або там леопард просто, да, а це, типу, так, штурмовий, нібито як, да. Це просто банальна неможливість і нездатність через невміння, через небажання, через просто непридатність. Це не образа, це констатація факту. Типу, ну, коли ти не можеш зробити свою роботу, значить ти для неї просто непридатний.
Це просто невміння і небажання і просто непридатність в плані того, щоб зробити це все в балансі. Тому це ніякий не геймплей. Це просто нездатність нормально робити гру. От, в принципі, якось так. І що сказати по Юдесу на завершення? Класний, хороший танк. Реально класний, хороший. В нього є нюанси, в нього є мінуси, плюси. В чомусь він дуже-дуже сильний, так, наприклад, в башті і в кутах. В чомусь він дуже-дуже слабкий, так як, скажімо, лобова, власне кажучи, броня і бортова броня. В чомусь він посередній, так як, скажімо, там ДПМ і пробиття і тому подібне. Да? Але так і має бути. Свої плюси, свої мінуси, свої переваги, свої недоліки, а не один суцільний кусок лайна або один суцільний кусок імби. От якось так. Тому нормальний танк, можна грати, ну і головне, що це <laughs> не леопард, знову ж таки, і вкотре повторюю. Якось так. За добою 5500 ще раз, 1200 асіста, 1200 блока. В принципі, на цьому все. Грайте цю гру скіловано або не грайте в неї взагалі. Другий варіант, безумовно, найкращий. Ну і, в принципі, не грайте на арті. І, <laughs> що важливіше, розумійте, що таке метовий танк, що не метовий танк, що із себе представляє оцей ось кошачий корм, ну, типу Вікерс, Віскас, як би жарт, посміяться і тому подібне, ха-ха. <clears throat> От, да. Що із себе представляє оцей Вікерс, а що із себе представляє умовний Юдес, і що є більш затребуваним та необхідним в реаліях сучасного рандому. І, будь ласка, не слухайте чуваків, які вам розказують про те, що класний танк, імба, треба брати. Вони судять по собі і не вміють відрізнити об'єктивну реальність від своїх суб'єктивних вражень. От, в принципі, якось так. На цьому все. Дякую за увагу і, що називається, не хворійте. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.